Ганна Іванівна – жителька Чабалів на Бородянщині. Разом із чоловіком Валерієм вони втратили житло, але завдяки волонтерам благодійної організації «Тут і зараз» знову його віднайшли.
Хлопці, спасибо, я то казав, мої діти мені построїли такий гарний будиночок. І дуже я їм дякую.
Самі волонтери теж радіють, що змогли втілити задумане у визначені терміни.
Він має розміри п'ять на чотири, всередині вісімнадцять квадратних метрів. Ми маємо терасу, тераса має розміри півтора на чотири метра. Тераса виконана з обрізних матеріалів, це є економія коштів, а також економія часу. Тераса обшита фальшбрусом, фальшбрус українського виробництва, вироблений у нас на території О Т Г. Двері виконані Білоцерківським заводом, це також українське виробництво, принципова наша позиція. На терасі маємо освітлення, вихідну розетку. Всі розетки мають е, запас міцності до п'яти кіловат одночасного споживання електроенергії. І також вся деревина, яка була в каркасі, е, вона була оброблена вогнебіозахистом, який е, не дозволяє запалити цю деревину. Прошу всередину. Всередині у нас фальшбрус, або його правильно називається внутрішній фальшбрус, або вагонка. Підлогу ми в цьому місці в прихожій зробили темнішу. Також у нас є кухонька. По проєкту мався бути санітарний вузол, але санітарного вузла бабуся відмовилася, тому що вона хоче готувати, вона любить готувати. Ми встановили каналізацію, встановили проточний водонагрівач, вивели силові розетки, аварійне виключення насосної станції, яка подає сюди воду. Зібрана мийка з підручних матеріалів, тому як у нас бюджет закінчився, це тимчасове рішення. Проходимо до кімнати. Кімната має невеликі розміри, але вона виконана також з такого ж самого матеріалу. Вона має чотири розетки. Тут також безкольоровий лак, металопластикові вікна українського також виробництва. Є обігрівач, у нас є стабілізатор напруги, який відсікає реле, відсікає при перенавантаженні для того, щоб не згоріла побутова техніка. Ліжка нам надали на благодійних засадах сусіди, матраси також, ми їм за що дуже сильно вдячні. Наразі на цьому ми проект кажемо, що проект готовий, бабуся може сьогодні заселятися сюди і проживати тут. Ми хочемо надати їм ікону, яку передали нам із міста Онтаріо, це Канада, а саме отець Роман Галадза та його парафіяни церкви святого пророка Ільї. Також я хочу висловити подяку всій його родині, а саме його сину Миколаї, сину Ільї, його дружинам Жаклін та Сара. Вони допомагали в зборі пожертвувань. Цей будинок будували трьома державами: це представники Канади, це представники Америки, а також представники волонтери України.
Е, За що я файно дякую всім, е, хто нам допоміг.
Із села Чабали Бучанського району Бородянської територіальної громади Дарина Хаміна, Олексій Москаленко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».